Друзі, у нас зима, дощі, парасолька нас врятує. А ми продовжуємо знімати влоги про наше життя, що ми їмо, що ми купуємо, усякі події, Хануку, Новий рік, Різдво. Усе показуємо, як воно є. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, підтримуйте канал. Всього вам найкращого, смачного життя. Дуже приємно, коли приходиш додому, а тебе зустрічають ось таким ось контейнером з олів'є. Так що всім такого бажаю. Оце так розмір. Краще, нічого краще і бажати, так? А тут ще щось буде смачне. Що це буде? Ну, я вам покажу. Медовик. О, краса неземна. Ось такий медовичок. Дивіться, як він файно виглядає. Клас. Будемо куштувати. А ви любите медовичок? З кавою дуже класно. Особливо взимку, коли на вулиці дощ і холод. Хотів зі своїми підписниками поділитися невеличким таким відкриттям кулінарним своїм, хто живе в Ізраїлі. Отака річ мені прорекламував мій товариш. Дивіться, отак це виглядає. Отака упаковка має назву. Ну, на англійській це як малавак написано, але малаве якесь ось так. Хто правильно знає, як це називається, напишіть, будь ласка. Що з собою це представляє? Ось такі пластинки тіста з двох сторон у плівці. Ось так це виглядає. Що з ними робити, я зараз вам покажу. Отака упаковка більше кіло 200 і коштує десь, не знаю, там 17 чи 15, не пам'ятаю вже шекелів. Зараз приготуємо. Розігріваю трошки пательню, трошки олії, знімаю плівку і отак у замороженому вигляді прямо кладемо на пательню. І будемо обсмажувати її трошки близько хвилини двох. Перевернули на другу сторону.
Викладаю нашу начинку, можна будь-яку, яку ви полюбляєте. Тобто, хто хоче там сир з зеленню, будь ласка. Хто хоче ковбаску з сирочком, будь ласка. І все це ось так закладаємо на одну половинку, як ви бачите. Можна робити окремо, смажити один, другий і робити як піцу таку закриту. Але я роблю ось так на один, раз, раз. Все. І зараз трошки та сторона обсмажиться, і ми його закриємо. Ось так десь. Я тут трошки отак придавлю, щоб там сирочок поплавився добре всередині. Ось він аж трошки витікає. Отакий смачний сніданок до кави або просто як перекус можна брати з собою. Відмінна річ, подивіться, класно. Зроблено власними руками. Усім смачного.
Друзі, хотів поділитися з вами оцією смакотою, показати, що у нас сьогодні на вечерю. Дивіться, отака риба, скумбрія. Отака копчена, класна. 9,90 за 100 грам в шекелях ціна. І капуста, як ви бачите, морська. Давно щось не куштували, а зараз зима, похолодало. Щось хочеться отакої якоїсь смакоти. Так що зараз будемо смакувати. Усім, хто їсть, приємного апетиту.
Хочу показати, що я тут приготував. Не зовсім кошерне блюдо, але це шматочки курячого філе мариновані в приправах. Тоді вони трошки були обсмажені, ну а потім з вершками все це тушилося. І буде у нас дуже ніжне, таке соковите м'ясце. Тушу на невеличкому вогні, ще цибульку додаю. І отака краса. Усім рекомендую, приготуйте до пюрешки, до макарошок, до гречечки, до булгурчику. Готується елементарно, але дуже смачно. Всім рекомендую. Всіх зі святом Ханука і з Різдвом. Будемо запалювати ханукію.
Зараз, друзі, покажу один із смачних символів Хануки. Це ось такі пончики з повидлом. Вони бувають різного виду, як ви бачили в попередньому моєму влозі. Там я вам показував з такої кондитерської, там вибір просто надзвичайний цих пончиків. Це звичайні, самі найпростіші, отакі. Без всяких там принад, а найдешевші пончик отакий. Також символом Хануки є отакі ось дзиги. Отакі. Отакі. Трохи в мене невдало вийшло. Отакий смачне таке свято. Усім усього найкращого. Любі підписники, наступив новий рік. Усіх в оцій гарній локації новорічній. Вітаю вас з Новим роком. Щастя, здоров'я, усього найкращого, мирного неба над головою. І, звісно, щоб завжди у вас в холодильнику була смачна їжа, на пательні смачне м'яско, у духовій шафі смачна гусочка чи курочка. Тобто, щоб ви були усі ситі, здорові і мирне небо над вашими головами. Ну, а я завітав в гості 1 числа. Звісно, дуже класно ходити в гості, тому що є різна смакота на столі. Ми зараз у хазяйки спитаємо, чим вона нас буде частувати. І так, хазяйка, розказуй тихенько, що це у нас за салати.
Это еврейский праздничный салат.
Єврейський праздничний салат.
Да, его готовят на свадьбу.
На українській мові треба.
Подожди. Его готовят на свадьбу и на торжество.
Та ти що?
Это, да, вот, ну здесь нет, граната нет, это клюква.
І що тут входить? Гранат. Ні. Клюква.
Клюква, орехи, сельдерей, зелень, мята.
Горіхи, сельдерей, зелень і м'ята.
Мята, да.
Я бачу, все транслюю на українську мову.
И орехи. А ну переводи.
Так, а це у нас
Авокадо.
авокадо, риба.
Нет, ну это рыба. А тут авокадо.
Да. Без авокадо, то просто
Это красная рыба.
З маслом.
Ну, бутерброды с маслом, да.
Так. А це що?
Оливье.
Олів'єшка?
Традиционное новогоднее блюдо советского народа.
Совєтського, мама.
Да.
Ну як ти бачите?
А что ты разворачиваешь?
А я показати, яка олів'єшка, мама.
Я так старалась, укладывал.
Ну, гарна, гарна, гарна.
<laughs> Разворотился.
Так, що ви будете?
Отака у нас вечеря.
На, чивас будет?
Ну і солодка частина. Хочу показати, які мама прикупила. Подивіться, яка придбала.
Придбала.
Яка коробка здоровенна. І тут яка гарна, які гарні чашки і ложечки. Анечка, а ну положи отак одну чашечку, ложечку. Зараз ми вам покажемо. Отака гарна тарілочка, блюдца, отака гарна ложечка, чашечка.
Блюдце.
І будемо смакувати отакий пиріжок. Як він називається?
Це з марципаном.
З марципаном. Отака краса, дуже смачний. Ми вже куштували такий, класна річ. Усім, хто їсть, приємного апетиту.